Пане Олег, вітаємо з другою поспіль перемогою. Дві розгромні перемоги. Чи очікували, що такий ударний вийде старт чемпіонату?
Та ні, ну десь трохи неочікувано, але добре, що так розпочали, бо гарний початок, він якби задає в подальшому тонус. Але ну, далеко забігати точно наперед не буду. Вийшло, слава Богу, що так, але працювати ще є над чим.
Чи погодитесь з тим твердженням, що десь ключовим моментом зустрічі була та двохвилинка, за якій ви в першому таймі два м'ячі забили, і після цього вже десь по рахунку гра була?
Ні, десь погоджуюсь, була рівна гра, вдалося два підряд, два моменти реалізувати, і це добре, що реалізація така десь, вона насправді не підводить. Тому, ну, дійсно, десь погоджуюсь, що оце десь перевернуло трошки гру на нашу користь, бо гра до цього була така більш-менш рівна.
У вас в минулому турі Дмитро Басилкевич 4 забив, сьогодні також багато стріляв, один все ж таки забив. Чи будете пробувати його на найкращого бомбардира видвигати?
Та у нас таких задач не стоїть, там когось конкретно одного. Якщо вийде в Діми, буде добре, вийде там ще в когось, буде, ну, не менш добре. Тому головне, щоб хлопці забивали, а там хто буде кращим бомбардиром, це вже в кінці сезону побачимо.
Добре, дякую.
Дякую вам.